Послання двісті вісімдесят вісім. Навіть гріх вбивства може бути прощений. Середа, двадцять перше грудня дві тисячі одинадцятого року, двадцять десять. Моя найдорожча улюблена дочко, це я. Сьогодні ввечері я приходжу, щоб потішити грішників, які вважають, що вони негідні постати переді мною. Я взиваю до вас, бідні, втомлені душі, які вважаєте, що ваші гріхи настільки огидні, що я не зможу вам пробачити. Як ви помиляєтесь? Хіба ви не знаєте, що немає такого гріха, якого я не можу пробачити? Чому ви так боїтеся? Хіба ви не знаєте, що навіть найтяжчий гріх вбивства може бути прощений? Всі гріхи можуть бути і будуть прощені, якщо проявляється справжнє, щире каяття. Я чекаю. Відкрийте свої серця для мене, довіртеся мені. Я, ймовірно, єдиний ваш вірний приятель, тому що ви можете сказати мені будь-що, і це мене не шокує. Гріх – це факт життя. Дуже небагато душ, в тому числі вибраних душ, можуть залишатися в стані благодаті протягом тривалого часу. Ніколи не відчувайте, що ви не можете зізнатися в своїх гріхах, незалежно від того, якими серйозними вони можуть бути. Якщо ви мене боїтеся і продовжуєте відвертатися від мене, то ви будете віддалятися від мене ще більше. Багато моїх дітей не відчувають себе гідними моєї любові. І все ж я люблю усіх, включно із затверділими грішниками. Я не потураю гріху, я ніколи не зміг би цього зробити. Але я люблю грішника. Саме через гріх я був посланий у ваш світ як Спаситель, щоб ви могли бути помилувані. Щоб бути помилуваними, ви повинні просити прощення. Коли ви просите прощення, ви найперше маєте стати покірними, бо без покори немає правдивого каяття. Я, ваш Спаситель, благаю вас зупинитися і подумати над тим, як ви живете. Ви або любите Бога через ваші добрі вчинки і виявляєте любов до ближнього, або ви не робите цього. Діти, вам не потрібно мене знати, щоб любити мене. Своїми вчинками, своєю любов'ю один до одного, добротою і щедрістю, яку ви виявляєте до інших, ви показуєте свою любов до мене, навіть не усвідомлюючи цього. Також саме через своє смирення серця, коли ви будете проявляти справжнє каяття за всі неправильні вчинки у вашому житті, ви також доведете свою любов до мене.
Як ви гадаєте, як інакше можна наблизитись до мого серця? Ви ніколи не повинні боятися наблизитися до мене. Я завжди поруч. Прийдіть до мене зараз, щоб я міг наситити вашу душу і дати вам мир, якого ви прагнете. Ваш улюблений Ісус.